Всім привіт! І це відео вже відгуки на попередню розпаковку, яку я робила Єва, Аврора, декоративні та доглядові засоби. Погнали! І перше, що я хочу сказати, на мені зараз і кушон, і рум'яни, і тінт, які я купляла. Давайте з них і почнемо. Кушон – це знахідка, це ідеальний тональний засіб. Якщо ви мене дивитесь давно, ви дуже добре знаєте, що я не люблю тональні крема, будь-які тональні засоби. Все, що я використовувала, це коректори, які я використовувала як е, базу під тіні, і іноді десь замалювати якісь недосконалості. Е, і що тональні крема, вони якби в мене є, я іноді їми користуюся, але я їх не люблю. От прям взагалі. Це знахідка, тому що він не відбивається, він не відчувається, його ніби нема на твоїй шкірі, і це класно. Що ще класно? Те, що я купила відтінок світліший, ніж мені потрібен. Тобто я купила нуль перший відтінок, це дуже-дуже білий світлий, я більш смуглява, але він дуже класно підлаштувався під тон моєї шкіри. Навіть спочатку, коли я тільки спробувала зробити макіяж, мені спочатку, я навіть на відео показала, що він відрізняється, але коли проходить хвилин п'ятнадцять, він прям дуже-дуже добре підлаштовується під тон шкіри. Кушоном я дуже задоволена. Наступний засіб, засіб, який мене спочатку здивував, потім розчарував, а потім закохав. Це ось ці рум'яни Ловіт. Здивував, тому що, показую, оце сердечко мало робити такий штамп, е, немає коробочки в мене, коротше, мало робити штамп е, на обличчі, потім ти розташовуєш і виходить рум'яни. Що мене здивувало, це те, що ось такий нуль перший відтінок дуже-дуже темний. Я думала, що це буде світло-рожевий, гарний відтінок, а він прямо як бронзер. Це мене здивувало. Розчарувало те, що коли ти його сюди отак робиш, то воно не береться повністю на все сердечко. І все, що ти отримаєш, по ітогу, це такий, а тут навіть не видно, це такий типу контур. Контур сердечка. Це мене розчарувало, я думала, все, гроші на вітер. Мало того, що воно темне, так воно ще й не відбувається нормально. Але коли я його почала тушувати, як ви бачите, в ітогі <laughs> ми получаємо дуже красиві рум'яни. І тому все-таки для мене це класна річ. Мені дуже сподобалося, не дивлячись на ті нюанси, які були спочатку. Поїхали далі. А далі е, два продукти, які були розчаруванням прям цієї розпаковки. Коли я їх почала використовувати, для мене це просто лузери цієї розпаковки. І почнемо ми з тінта. Тінт в мене на губах. Е, як ітог? Тінт непоганий, добре тримається, непоганий колір, але із мінусів це, в принципі, те, що треба зробити для того, щоб отримати цей колір на губах. Ну, по факту, ліпше взяти помаду суперстійку, намазати і стерти серветкою, і буде те саме. А тут треба пройти огонь, воду і мідні труби, щоб досягти результату. Значить, його треба намазати, почекати, поки він засохне, зняти ту плівку. І все було б добре, якщо б це було просто так. А там є ще нюанси, що воно починає розтікатися в тебе по зубам. Хто не бачив, зайдіть у мене в TikTok або в шорти я загрузила відео, як я його тестую. Воно прям розлилося, у мене були червоні зуби, ніби то я напилася кров'яки в когось, ніби я вампір якийсь. Це жах. Тобто я відмивала потім руки. І починаєш знімати ту плівку, вона з одного боку засохла, з другого ні. У мене всі руки були червоні, всі зуби червоні, вся морда червона.
Коротше, досягти результату дуже-дуже важко. Ну, простіше реально взяти помаду. Ребята, не, давайте не придумуйте велосипед. Ну, це взагалі не моя історія. І розчарування номер два з цієї розпаковки — це оцей е, блиск не блиск, це олія, масло для губ. По факту це блиск. Коли я його розпаковувала, я ще сказала, воно пахне як блиск для губ з мого шостого-сьомого класу. Ну, воно не тільки так пахне, воно таке і є. Це не олія, це блиск для губ шостого-сьомого класу. Він тримається хвилин десять, він розтікається капець, він на вкус неприємний, на запах це апельсинка, ну і в принципі все. Також у мене є шорти і в Тіктоці коротеньке відео про цю штукенцію, обов'язково подивіться. А мої просто must have, тому що я казала, я казала, що я не ходжу в Єву. І це була моя помилка. Я двічі вже була в Єві, і я двічі задоволена тим, що я там взяла. Прям я не знаю, я тепер люблю Єву. Почнемо з е, оцієї штуки. Коротше, це все дублі, я купила дублі, бо мені все сподобалося. А, оця штучка дуже класно очищає реально пори. Я б, ну, насправді її використовувала не, не тільки для носа, а взяти там, де проблемні зони, і везде її наклеїть. Класна річ. Тоже подивіться обов'язково відео про те, як я цим користувалася. Маска. Маска! Шикардосна, вона просто. Цей аромат банана, там навіть більше нічого робити цій масці не треба. Ну, насправді вона дуже добре напитує шкіру. Шкіра після неї сяє, м'ягенька, класна маска, сподобалася. Що у нас далі? А далі у нас зволожуюча маска отака була. І вона дійсно класно зволожує. Якщо її використати оці дві маски в тандемі, це просто best of the best. Мені дуже подобається. Я в шоці, я реально в шоці. Я не очікувала такого результату від таких, ну, від, від таких масок. Клас, я дуже задоволена. І та-да-да-дам, король вечеринки. Оця маска, вона дійсно офігенно прибирає все, робить шкіру м'якусіньку, як попка младенца.
Ютуб, не ругай мене за ці слова.
Вона така м'ягусінька, вона така, ну, я немає слів, щоб підібрати, щоб розповісти про цю маску. Рекомендую. Там в Єві, до речі, цілий е, е, цей стілаж масочок з, ці, з цього бренду, там різні, і зволожуюча, і напитувальна, і для зморшок, точніше, від зморшок. Да. Прям да, дівча, да, да. Тут треба таку корону домалювати. Це вообще, я дуже задоволена. Коротше, як ви бачите, все заново купила. Куплю іще не один раз, я це відчуваю. А ви, будь ласка, вас дуже прошу, порекомендуйте, а яку маску, ось типу таких, брали ви, щоб вам сподобалось. Мені дуже цікаво, бо я ж хочу тепер тестувати ще. І обов'язково напишіть, що ви думаєте про кушони, оці, про оці рум'янки. І якщо у вас було оце, також напишіть, тому що це моя біль. Біль моя. Дякую за те, що ви мене дивитеся. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал.